Матір'ю удовою, щоб я із птахи стала людиною, знову красунею, знову дівчиною, як не дівчиною, то хоч жоною, хоч сивою матір'ю. Удовою.
Цю пісню, яка зараз прозвучить, написала Галина Миколаївна на вірші нашої малинської поетеси Ольги Гурини і дарує її всім присутнім у цьому залі.
Вересові хвилі ліс заполонили, лагідно устовим став осінній день. В вересових хвилях я тебе зустріла і тобі співала золотих пісень. Вересові хвилі, я ж його любила, ох, кохала палко, мавчина душа, що ж ви наробили, вересові хвилі, ти в очах у сови загубила жаль. Вересові хвилі, ліс палає хвилить, то горить кохання золотим руном. Я ж його любила, вересові хвилі, спопелила душу ніжним тим бузком. Я ж його любила, вересові хвилі, спопелила душу ніжним тим бузком.
Наступну пісню дуже любить Петро Миколайович, тож Любава співає її саме для нього. Де синії гори, де гори Карпати, туман в полонинах пливе. Струнка, як смерічка, близька і далека, кохана гуцулка живе. Рожеві серпанки, дівочі співанки, ген-ген вітер в гори жене. Тебе, рідний краю, до болю кохаю, навік полонив ти мене.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул синю в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і ніжні слова любові на трембіті виграла. Гуцулко синю, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, знов трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар, пролетіло жарке літо, гуцулишу любить скрито, а гуцулку синьооку він останню ніч кохав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню завивав. Гуцулко синю, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, знов трембіти лунає, а Що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Ми не можемо сьогодні не згадати Колєснікова Петра Петровича, який зараз хворіє і тому не зміг прийти на свято. Але він дуже любить Любаву і любить цю пісню. Життя – це щастя, що навколо, це біль, що серце всім кололо. Життя – це вулиці, це люди, життя – природа, що усюди. Життя – це віддане кохання, життя – це мрії, сни, зізнання. Життя – любити до останку, а не любити до світанку. Життя – це бачити себе в очах, що люблять лиш тебе.
Кохання моє неприховане, я до тебе навіки прикована, не чиїмись руками сильними, а твоїми очима синіми. Кохання моє недоспіване, не тримай ти мене, відпусти мене, хочу бути я вільною, вільною, хоч стану зеленою гілкою, буду тінню тобі прохолодою, тільки ти не проходь із погардою, якщо спрага тебе палитиме, стану краплею непробитою. Кохання моє неприховане, я до тебе навіки прикована, не чиїмись руками сильними, а твоїми очима синіми.
Так.
Смішно аж нам стало. <clears throat> Ми кожен очі сині ми будемо співати. І кожен говорить, а в мого чоловіка сині очі, в мого сині очі. І всіх у наших чоловіків сині очі. Тому ми вам даруємо вам, наші чоловіки, і всім мужчинам синьооким, ну і не синьооким також. Пісня чудова.
Очі сині, хмільні, незабутні, очі сині вві сні й наяву. Чари їх нереально могутні, через них я на світі живу.
Тече річка по долині, у милого очі сині, у милого сині очі, та любити мене не хоче. А весняне сонце гріє, а дівоче серце мріє, сині очі, очі, очі сині, вам не бути у самотині. Чи немає він догадки, чи боїться, може, кладки, чи листочок йому класти, щоб не піти до воду пасти. А я кладки не боюся, і з тобою полюблюся, полюблюся, покохаю, а як впаду, то не покаюсь. Тече річка по долині, не боїться милий нині, він на кладку не зважає, а до мене все поспішає. А весняне сонце сяє, а серденько моє знає, а серденько моє знає, що мій милий мене кохає.
Аранжування цієї пісні зробила Тетяна Станіславівна. Любава дуже любить її і дарує вам, Павло Васильович. Якщо любиш, молись, бо кохання дароване Богом. Він зуміє найкраще для тебе його зберегти. Проти всякого зла є всесильна опіка святого. Якщо любиш, кохай і, розправивши крила, лети.
Розлились по горах води, зашуміли буйні броди, затопило переходи течія. Мов закохана ні в року, до броду до потоку, вже зозулі з того боку чую я. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш, кохай, і весни на рік не буде, не буде. На весну жерце зріта, там любов твоя сповита, моя лише полита до розмай. На своїм осіннім полі, тій весні, що на опалі, посміхнутися, як долі, щастя май. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш, кохай, і весни на рік не буде, не буде. Розлились по горах води, зашуміли буйні броди, затопило переходи течія. Мов закохана ні в року, до броду до потоку, вже зозулі з того боку чую я. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш, кохай, і весни на рік не буде, не буде.
Обняти і розцілувати за ваші щирі душі, за ваші дзвінкі голоси.
Моя Соловей. Соловей, я вам е, хочу привітати від, від теоретиків, побажати вам, е, звичайно, красивих пісень, щоб ваша найкраща пісня ще була попереду. Мені здається, що ви, ну, що, що ви тільки ще не співали. Вже і те співали, і це співали. Скільки у вас ще є в репертуарі, напевно, ще вистачить на цілий концерт. Голосів вам здорових, <laughs> щоб завжди ви були на висоті. Дівчатка, трошечки вам для душі.
Дорогі друзі, ось і завершила Любава свій ювілейний концерт. Слово за вами.
Шановні дівчата, колеги, та я можу з гордостю сказати, бо це мої колеги. Я вас щиро вітаю. Цей колектив, хочеться, щоб всі чули, бо я бандуристка. Це мої колеги всі дівчатка. Вітаю вас з таким святом, першим десятиріччям. Саме головне, щоб у вас було здоров'я. Якщо буде здоров'я, то далі буде у вас дуже великий творчий шлях. Сьогодні прийшов мій колектив, хор ветеран, частково. Шановні, підніміться, скільки вас сьогодні прийшло. Вони прийшли привітати вас. І це